Партнер показу – інтернет-провайдер LANTrace. Отримай більше.
Затишна атмосфера біля вогнища, дружня компанія та щира розмова. одинадцятого серпня управління молоді і спорту організували «Picnic for Youth», де молодь мали змогу неформально поспілкуватись з військовим та депутатом Романом Зайцем.
Що ми могли втратити всю нашу державу, державність і незалежність. Тому, ну, скажімо так, я це чекав, я це очікував ще з, з п'ятнадцятого року, бо я розумів, що, на жаль, верхівки, верхівці російського управління їм не потрібна якась частина України, їм потрібен, потрібна вся Україна, от, а точніше тотальний контроль над Україною, от, щоб збити нас з європейського напрямку, позбавити нас знов права голосу і права вибору.
Роман пішов на фронт ще у дві тисячі чотирнадцятому році, відразу коли над нашою державою нависла російська загроза. Через рік був демобілізований та після повномасштабного вторгнення знов став до лав Зе Се У.
Ця війна може, дає нам можливість, може дати нам можливість, що ми насправді станемо вільні, справді вільні. Бо, ну, всі ми розуміємо, в дев'яносто першому році е, прийняли, якби, Україна від'єдналася від Радянського Союзу, але, на жаль, контроль тотальний, плюс до цього всього <clears throat> агенція Російської Федерації. Е, ну, агенти, це мається на увазі не тільки там в чорних окулярах, які ходять там і шукають якусь інформацію, там якусь передають, а це агенти, це і в політиці, і керівни, на керівних посадах всяких там держслужб. От, тому, на жаль, ці всі роки ми знаходились під контролем, це все контролювали, намагалися тиснути і, на, скажімо, насаджувати свою політику і свої погляди. У нас зараз справді є така можливість, так, дуже важкою ціною, але ми можемо цього позбавитись і вже будувати самі свою країну.
Військовий разом з побратимами, з якими служив раніше, вирушили в центр бойових дій до своєї військової частини, яка розташована у Бахмуті. Оскільки Роман служив у розвідці, бойові задачі довелось виконувати в Ізюмі, Рубіжному, Світлодарську, Нью-Йорку та під Попасною.
Ми їздили в різні місця. От. Род моїх військ якби вимагав постійного руху. От, тому в багатьох місцях були, приймали участь в захисті от, багатьох міст. Ну, після чого вже якби з, у зв'язку з великими втратами нашу бригаду передислокували. І це було в червні місяці, чотири місяці ми перебували там.
Ну, після чого нас вивели, трохи відпочили, доукомплектувалися і знов назад.
За словами пана Романа, буденний день військовослужбовця передбачає завжди бути готовим та, на його думку, найважчі дні у піхотинців.
Наша піхота – це, мабуть, міцніше титанів, бо саме піхота в окопах – це вони е- дивляться перші в обличчя ворогу, і вони конкретно дають відсіч або, скажімо так, наступають. Ні, є там штурмові підрозділи, але ж питання в тому, що закріплюються і тримають оборону саме піхота. В них самі важкі будні. Конкретно, ну що в наших, як звичайно, вся розвідка займається чим? Це збор і обробка інформації. Ну, що таке збор і обробка інформації? Про противника, пересування, цілі. Це знаходимо цілі. Ну, стоїть, коли стоять задачі знищення, знищуємо цілі. Там, диверсіонна робота, значить диверсіонна робота. Це зайти там десь в тил ворога, щось там замінувати, т.д. і т.п. такого плану. Це, відповідно, професія, яка вимагає від себе е, багато думати, приймати рішення, е, швидко приймати рішення і, е, скажімо, знаходити рішення там, де їх деякі не можуть знайти.
Чоловік каже, що до всього можна пристосуватися, всього можна навчитися, та до втрат звикнути не можна.
Коли є поруч надійний побратим, надійна людина, міцне плече, яке завжди буде поруч, який завжди допоможе, підтримає. Ну, і коли втрачаєш таке надійне плече, це, мабуть, найскладніше.
Юнаки та дівчата мали можливість не лише послухати розповіді пана Романа, а й поставити будь-яке питання, яке їх цікавило.
Що для вас служить підтримкою, слугувало в двадцять четвертого лютого, коли це все було дуже неочікувано, з ніг до голови. Ну і зараз, що вас підтримує, тримає вас на плаву?
Підтримка першочергово, звісно, що це від побратимів, які знаходяться біля тебе поруч. Це ті люди, від яких ти постійно отримаєш цю підтримку, незалежно від того, чи ви знаходитесь разом десь в зоні виконання бойових дій, чи ви потім звільняєтесь і знаходитесь вже там скажімо, просто в соціальному житті. Ці люди стають частиною твого життя, ви переживаєте такі моменти, мабуть, не хочу образити нерідних, тим більше не, не дружин, але, ну, на жаль, такі моменти ти з ними не переживав, і ці люди стають для тебе дуже, дуже цінними. От, там, ну, це справді є любов, е, любов до побратима і, звісно, підтримка рідних. Якщо тебе рідні підтримують, то це, це є дуже важливо.
Також присутні поцікавилися, як рідні відреагували на те, що Роман прийняв рішення знов піти на фронт.
Дружина, вона знала, я їй це сказав, да, вже давно. Я періодично ми розмовляли на цю тему. Вона, вона знала, що прийде той день, якщо настане той день, коли буде повномасштабне вторгнення. Якщо цей день прийде, то я, не задумуючись, візьму речі, візьму зброю до рук і стану на захист своєї держави. Тому вона спокійно до цього відносилась. Деякі люди навіть казали, що вона в тебе дуже сильно заспокійна. <laughs> Ти знаходишся там, вона... <clears throat> Ну, як вона завжди мені казала, що е, я тебе заговорила, що з тобою нічого не станеться.
Окрім серйозних тем, Роман розповів про позивні та як військові їх отримують. Хтось вигадує собі сам, інших називають.
Багато за місцем проживання. От у нас там у дві тисячі чотирнадцятому році був позивний Мерефа. Є такий населений пункт в Харківській області, я тільки тоді дізнався Мерефа. <laughs> Тому, тому у нього позивний був Мерефа. Ну, там Одеса був у нас десь такий позивний. Бувають і ситуації там різні, там щось з'являється позивний. От був у мене теж, ну що був, слава Богу, є. Побратим. Е, у нього позивний Джонні був. Чому Джонні? Ну, я придумав. Хлопці підтримали. <laughs> Він не дуже був проти. Він, коли виходив на бойову задачу, він так дуже відповідально до цього відносився. Він був у нас снайпером. Він там одягався, і в нього були окуляри е- райбени. Ну, такий, знаєте, типічний американський спецназовець. <laughs> Тому, тому дали, да, тому дали йому позивний Джонні.
На сьогодні Роман демобілізований, тож знову повертається до звичайного цивільного життя. Та, як він зазначає, війна передбачає не лише сильну армію, а й міцний тил.
Те, що мене запросили, ну, ну, дуже радий. От, це, звісно, важливо, коли військові спілкуються з нашим майбутнім, з нашою молоддю. Я вважаю, що ми можемо передати якийсь свій досвід, мається на увазі у вірності своїй державі, у вірності в своїй присязі, передати той дух, мабуть, українського війська, яке зараз обороняє нашу державу, ті хлопців, які без вагань взяли зброю до рук і стали на захист нашої держави. От. Ніхто не побудує за нас міцну, вільну нашу державу.
Після заходу учасники радо діляться враженнями та додають, що хотілося б, аби такі зустрічі проводились частіше.
Цей захід доволі потрібен в теперішній час, тому що на даний момент дуже мало заходів проходить саме для молоді. Тому такі от пікніки, співбесіди з військовими, вони на даний час дуже потрібні. Тому що нам потрібно розуміти, як вони себе почувають, для того, щоб ми знали, чим їм допомагати, як себе поводити в той чи інший час.
Думаю, що важливі тим, щоб молодь комфортно почувала себе з військовими, вони розумі... зрозуміли, що це такі ж люди, як і ми, що з ними їх не потрібно жаліти, як сьогодні ми почули від військових, тому що їх це не те, що задіває, а їм це некомфортно розуміти, що вони відчувають до них якусь жалість, а треба просто поважати, вірити, вірити в перемогу, вірити в те, що вони нас, вони нас захищають, і дякувати їм за це.
Picnic for Youth розгорнули на території Бориспільського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді.
Це ініціатива молоді. Вони захотіли зробити ось таку от атмосферу неформальну, з якоюсь музичкою, десь на природі, поварити каші, поспілкуватись. Звичайно, хотілося поспілкуватися ще з якимсь військовослужбовцем, захисником, тому що зараз це дуже актуальна тема. Діти, молодь не завжди розуміє, як правильно спілкуватися, що ка-, що казати, що запитувати. Це часто бувають якісь незручні запитання. І хотілося от просто в так-, саме в форматі неформальної освіти познайомитись з людиною і просто з ним поспілкуватись на якісь банальні теми.
Олена Кавєшнікова розповіла, що управління молоді та спорту планує і надалі організовувати такі неформальні зустрічі з військовими. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.